Вітаю на Суспільному. Проєкт "На зв'язку з фронтом". Я, Вадим Панафідін, кажу вам слава Україні! Слава героям, кожному і кожній з оборонців України. А наші вороги хай горять у пеклі. Сьогодні ми у Володимирі. Розкажемо, як тут відбувається оповіщення військовозобов'язаних, кому вручають повістки та хто працює ТЦК.
Ми дуже-дуже нервуємося.
І що в нас вулиця Зимнівська, да, туди?
Луцька, Зимнівська.
А до якого ми магазину під'їжджаємо?
Я думаю, що ми під'їдемо до нашого краю.
На Луцький.
Там трошки якийсь двіж, мені здається.
Нагадаємо, 18 травня набрав чинності закон про мобілізацію. Військовозобов'язані громадяни повинні уточнити свої дані впродовж 60 діб. Ця норма стосується усіх військовозобов'язаних, зокрема і заброньованих осіб, людей з відстрочкою та військовозобов'язаних жінок. Дані можна уточнити в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, центрах надання адміністративних послуг чи у застосунку «Резерв Плюс».
У мене немає військового квитка, я віддав його військкомату. Мені мали дати замінника.
Ви зняті з обліку?
Як це?
У вас є якісь з собою документи?
Ні, тільки в цьому, в телефоні.
Паспорт в дії.
Алло, добрий день. Перевірте, будь ласка, 06,
06, 12.
12, 84 рік.
Це приміщення ТЦК. Тут не тільки роздають повістки, а й займаються багато іншими важливими справами. От зараз будемо з'ясовувати, чим саме. Доброго здоров'я. Ви тут за старшого?
Доброго дня, начальник Володимир Волинський РТЦК ТСП, полковник Корнієнко Валентин Олександрович.
Дякую. Прийшли знайомити волинян із роботою ТЦК. Розкажіть на сьогодні, які завдання на вас покладені.
Територіальні центри комплектування соціальної підтримки – це органи військового управління, які відповідають за військовий облік і, відповідно, призов на військову службу.
Ваша назва – це центри комплектування та соціальної підтримки. Соціальна підтримка – це про що йдеться?
В минулому військовослужбовці, які стали військовозобов'язаними, ті громадяни, військовослужбовці, які чи за станом здоров'я, чи за віком, відповідно, вже рахуються військовими пенсіонерами, ми забезпечуємо соціальний захист. В якому сенсі? Ми, відповідно, Направляємо до будь-яких санаторій для проведення реабілітації, чи направляємо в військові шпиталі для лікування, якщо там хлопець чи дівчина відповідно після завершення військової служби має поранення. Піклуємося соціально про наших в минулому вже військовослужбовців.
Скільки загалом людей, чи можна таку орієнтовну статистику назвати, до вас приходять з тих, хто отримує повістки? Я десь бачив такі дані, що орієнтовно тільки 2%.
Ви праві, надзвичайно мало людей з'являється під час вручення повісток представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Якщо, відповідно, такі люди не з'являються по повістці для уточнення облікових даних, ми підготовлюємо документи одразу до органів національної поліції з приводу розшуку і доставки таких військовозобов'язаних до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Задиктуйте прізвище.
Сиротюк Сергій Анатолійович.
Пане Сергію, Суспільне, Вадим Панафідін, Луцьк. Розкажіть, чи стоїте ви на обліку, оновлювали свої дані?
Так, стою. Був в військкоматі в 22-му році.
Зараз теж потрібно оновити свої дані після вступу нового закону. Плануєте це робити?
Звичайно. Я ж не ухилянт.
94.
Я виписую вам повістку для уточнення облікових даних, і ви з'явитесь в ТЦК по місцю свого проживання.
А на що? А я ж хіба я по закону не маю з'явитися? Ну є ні, ну так ні, ну, ні, ну є якийсь зв'язок між, ну, повісткою і, тобто, не повісткою, ну то ні, ну по закону з 18.
У нас війна з якого часу? Ви не приходили і не уточнювали свої дані. Це не повістка, це для уточнення ваших облікових даних. У вас з собою немає ніякого військового облікового документу, і я вам...
А де я маю нього взяти?
Ви маєте носити з собою згідно з законом.
Ну де я маю нього взяти?
А у вас взагалі немає військово-облікового документу?
Де я маю нього взяти? Я поняття не маю, де він є.
То для цього я вам і випишу повісточку. Я вам пишу на 29 число.
На 29, а це на завтра ж, так?
Так. Да. У вас буде пару днів, щоб прийти і уточнити свої дані.
Ні, завтра я не можу точно. Для чого це робиться?
Для уточнення облікових даних. Один раз на рік ви мали проходити. В 22-му році, в 23-му році.
Ну, ми
Ви не прийшли. Ми з вами зустрілися, перезвонили на Оберіг.
А це ще ж не в перший раз.
Ну, значить, ви не являєтесь по повістці.
А якщо я відмовляюся, то що?
Я пишу акт.
Ми будемо складати акт про відмову. 17 тисяч і 25.
А я
Для тих людей, які не з'явилися у ТЦК після отримання повістки, які для них будуть наслідки?
Ми подаємо таких військовозобов'язаних на розшук до органів національної поліції за 210 статтею для притягнення до адмінвідповідальності. У разі виявлення таких військовозобов'язаних чи по місцю роботи, чи по місцю проживання там приписки, органи національної поліції в законному порядку затримують і доставляють до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для складання адміністративного протоколу і одразу направлення на військову лікарську комісію для визначення ступеня придатності до військової служби.
Чи були у вас такі випадки, що доводилося примусово людей затримувати на вулиці і доставляти сюди?
Ми не маємо права затримувати відповідно Військовозобов'язаних для доставки до ТЦК. Це може проводити органи національної поліції після того, як безпосередньо військовозобов'язаний знаходиться в розшуку.
Один із найбільших страхів людини – це незнання, що буде далі. Можливо, думаю, що сьогодні прийшли до вас, а завтра вже будуть в окопі на нулі воювати. Я так розумію, що це зовсім не так працює. Який механізм, як працює система у вас?
Після прибуття військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки уточнюються його облікові дані, тобто це прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце проживання уточнюється, сімейний стан уточнюється, номер телефон, рідні та близькі родичі уточнюються. Після цього направляється військовозобов'язаний на військово-лікарську комісію. Після проходження військово-лікарської комісії, якщо людина, військовозобов'язаний, відповідно, визнаний придатний до військової служби, він проходить тестування обов'язково психологічне, отримує бойову повістку на відправку на обласний збірний пункт.
Ви прийшли в ТЦК оновлювати дані чи за повісткою?
Да, я оновити дані, ну і все. Да.
Як відбувається тут процес оновлення даних?
Ну, як стандартно, ВЛК проходиш. І, ну, в принципі, я за сьогоднішній день повністю пройшов ВЛК.
На озері дали повістку. 18-го тільки цей закон таки вийшов, зразу 18 числа таки дали повістку. Штраф платить. Я не думаю, що такі зарплати, щоб штраф платити перший раз, другий раз і третій, то я не думаю, що там краще платити, як лякають, що там зразу забирають, там ще щось роблять. Ні.
Такого, що безпосередньо одразу відправляються на нуль, немає. Зараз лише через навчальні центри. Це після того проходження як на території України навчальних центрів за своєю військово-обліковою спеціальністю, або відповідно за кордон.
Якщо приходить військовослужбовець і ви бачите, що людина має вищу освіту і компетентна в якійсь із справ, яка може бути війську потрібна, чи може ця людина за своїм фахом знайти для себе місце?
Проводиш спілкування, співбесіду з цим військовозобов'язаним, і він має вищу освіту, ми йому обов'язково пропонуємо пройти курси для отримання первинного офіцерського звання молодший лейтенант, щоб в майбутньому проходити військову службу на посадах офіцерського складу.
Проводимо фото-відеофіксацію.
Треба оновлювати. Як сьогодні з вами попрацювали працівники поліції і ТЦК?
Дуже чемно, все добре.
Результативно працювати з поліцією, тому що коли ми раніше ходили, ну, тільки працівники ТЦК, то люди нас якби, ну, не звертали на нас уваги. Поліція все ж таки має більше повноважень, люди надають документи. Тому що бували такі випадки, коли ми підходили до людей і казали, що це ми приватне підприємство, і ми вам не надамо ніяких документів.
Перевіряємо у чоловіків віком від 18 до 60 років військово-облікові документи.
Я є військовослужбовцем.
Добре, покажіть, будь ласка, та й питань не буде ніяких.
Да. Все, гарного дня вам.
Добре, гарного вам дня.
Дуже дякуємо, гарного дня.
До побачення.
Можна?
На камеру все.
Так.
<laughs> Щоб ніхто не втікав.
31,99. Гарного дня.
Хоче.
Я спочатку працювала в центрі зайнятості і в 16-му році, так як в мене в сім'ї багато хто служить, я теж прийшла в Збройні Сили України. Закінчила в Старичах учебку і служила в 14-й бригаді. А в січні 23-го року перевели мене в районний територіальний центр. Оповіщення в нас проходить кожен день, маршрути визначає керівництво, заздалегідь нам їх не доводять. Ми вже безпосередньо, коли приходимо на місце, тоді нам кажуть, куди ви йдете. Я вважаю це важливим, тому що хлопцям там теж тяжко, вони втомилися і люди це мають розуміти, що їм теж хочеться поїхати, побути зі своїми рідними, погуляти десь в парку зі своїми дітьми. А вони там вже дуже довго. Працювати треба скрізь і працювати треба якісно, я так рахую.
Нам видають бодікамери, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій. І якщо людина подасть десь до суду, щоб ми мали відеодокази, що ми діяли в межах закону. У мене тато військовий, я після школи вступила на військовий інститут, закінчила 5 років навчання. Після того я проходила службу місто Герой Одеса. Потім 14, тоді ще була 51-ша бригада, 14-ка. Тобто на даний момент в мене вже 26 років служби. Кожна свідома людина має до того нормально відноситися, показати свої облікові документи.
Ірина Миронова каже, у соцмережах є групи, де інформують про пересування у громадських місцях військовослужбовців ТЦК. Адміністраторів таких груп притягають до кримінальної відповідальності, розповідала речниця СБУ Волині Іванна Поліщук.
Драгоманова дощ. Володимир.
Зімовська 2 плюс 2. На об'їзній.
Розкажіть про ці групи, які вам частково заважають працювати, як вони взагалі працюють?
Гроза, сонце.
Що означають ці слова?
Гроза – це коли нас дуже багато. Сині, зелені. Зелені – це військовослужбовці, сині – це поліцейські. Де ж тому, що було в Іваничах було, і там писало, що там буревій, бо ми там якось так стало, що їм не сподобалось.
Бували такі люди, кому ви, коли проводили оповіщення, що вам дякували?
В нас одного разу був такий випадок. Назустріч нам йшло два чоловіки, ми до них підійшли, представилися.
І ми почали спочатку одному виписувати, а другий каже, я теж хочу. Ми другому виписали, дали нам по цукерочці, сказали гарного дня і до побачення. Це був дуже так, ну ми були дуже здивовані. Люди мають прийти свідомо оновити свої дані. І все. І ми не будемо ходити нікуди.
Це був проєкт "На зв'язку з фронтом". У наступному випуску продовжу знайомити з працівниками ТЦК. Зокрема, розкажу про Андрія Хилітея, який у боях на Харківщині отримав поранення і продовжив службу. Шануймося!
Ну, якось не по собі було, то ходиш, дивишся, мирне життя, то і сяє, а там надивився зовсім інше. Перше поранення було в Граниківці, це, можна сказати, як да, ближній бій. Ближній бій, за село билися. Ми окраїну села займали, а нас хотіли вибити. У мене сину 3 роки. <laughs> З ним пограюсь, похожу, погуляю, мені легше завжди.